Вітаю всіх! Хочу зняти трішки відео. Сьогодні погано поспала, втомлена, але треба розглянути такі актуальні питання. Знову про НАТО тема йде. Мусолиться, я хочу розглянути дуже тема НАТО, вступ України в НАТО з окупованими територіями. Тепер давайте Україну приймуть в НАТО з окупованими територіями, тобто в рамках адміністративних кордонів, визначених Конституцією. Україну приймуть в НАТО з окупованими територіями в рамках адміністративних кордонів, визначених Конституцією. Давайте подивимось. Такий варіант. Десятка жезлів. Ні. Дивіться. Я хочу розвіювати ці міфи. Дійсно, це тиск обставин. Ви розумієте, що наші партнери, ось контроль, ну, король Пентаклів, це партнери, меценати наші. Вони не хочуть брати на себе таку відповідальність, тому що окуповані території — це вже геморой, вибачаюсь. Дійсно. Який треба вирішувати. А потім казати про вступи. Ось, знову помірність, тобто ці розмови будуть довго, Верховна Жриця. Їм потрібен результат. Щоб нас прийняли навіть з окупованими територіями, потрібне закінчення війни. Воно потрібно. Саме закінчення. Тоді можна казати про якісь моменти. Вже багатьом настопиздила вся війна, особливо тим, хто сидить під обстрілом, під кабами, такими як Суми, Харків, Запоріжжя, всім. Треба це розуміти. І, знаєте, вже хочуть якогось результату, просто якогось. Мрії про деокупацію — це добре, але ви ж розумієте, ми тільки втрачаємо території. Тому НАТО це прекрасно також розуміє і не хоче брати на себе відповідальність. Якби у нас ця лінія бойового зіткнення була б стабільна, це одне, вона у нас змінюється і змінюється не в нашу користь. Тому це питання. Розумієте, навіть з окупованими територіями це більше розмови, обіцянки, роздуми, ніж реальні дії.